Такі собі ментальні зустрічі стали вже традицією для кременчуцької спільноти, розповідає психологиня Крістіна Петриченко. Так днями говорили про стосунки. І тут мова не лише про чоловіків та жінок, а й про стосунки із самим собою, з дітьми, батьками і друзями. Серед гостей зустрічі Наталія Прус. Жінка розповідає, потрапити на гачок аб'юзивних стосунків може кожен. Тому так важливо розуміти свої почуття та емоції.
Такі заходи дуже важливі, тому що це допомагає жінкам отримувати не тільки нові знання, але й структуровані знання, які допоможуть їм будувати свої відносини вдома, з близькими, з рідними. Вважаю, що це дуже важливо, тому що я теж стикалася з аб'юзивними відносинами в своєму житті. І, на жаль, в мене не було такої підтримки, мені приходилось це все самотужки проходити.
Про стосунки як важливу частину нашого життя психологиня Крістіна Петриченко каже, особливо за час повномасштабного вторгнення люди йдуть до психолога із тим, що змінилося коло друзів, змінилися обличчя тих, хто, здавалося, був найближчим та найріднішим. Серед причин фахівчиня називає відстань, різні погляди на життя, які так загострила війна, зняті маски та такі собі фільтри із людей. Активні учасниці зустрічі із психологом діляться, із початком вторгнення додалося факторів, які б свідчили про відсутність здорових стосунків у їх оточенні.
Я розмежувалася з людьми, які в першу чергу не патріотичні і яким ситуація зараз, аби, як кажуть, було хорошо, весело, нас не бомблять і все хорошо.
Ну, токсичні це, мабуть, ще коли з тебе як енергію тягнуть. Коли ти після спілкування з людиною, так, коли ти після спілкування з людиною, знаєте, такий як висушений абрикос.
Не тільки енергію, все.
О, і ти розумієш, що кожного разу, коли ти спілкуєшся з цією людиною, тобі від цього погано. І ти потихеньку дистанцієшся.
Навчитися розрізняти свої відчуття – одна із порад спеціалістки із ментального здоров'я пані Кристини. Жінка констатує, навіть до прямих ознак аб'юзивних стосунків емоції людини вже сигналізують про дискомфорт. І тут важливо навчитися себе розуміти. Серед прямих доказів здорових відносин – повага, взаєморозуміння, однакові цінності. Про приклад здорових стосунків психологиня говорить метафорично.
Кожна людина – це певна ємкість. Кожна людина – це як певний об'єм. От як може літрова баночка домовлятись з 20-літровим бутилем? А? Ні, та 20-літровий бутиль дасть оцій літровій баночці плюх туди, і він і не помітить, що від нього щось пішло. А він такий потім до літрової баночки каже, а ти мені що? А літрова баночка, та в мене всього там півлітру, що я тобі дам? У мене нічого не залишиться. І тому, коли ми по-різному, оце наша енергетична ємкість, наші знання, наше розвиток, наші моральні принципи, наші цінності не збігаються, нам дуже складно побудувати ці рівноправні стосунки.
Крістіна Петриченко акцентує, одна із ознак здорових стосунків – це діалог, будь то з чоловіком, батьками чи дітьми. А ще власний приклад теж завжди працює на користь взаємовідносинам. Втім, якщо конфлікти таки виникають, це теж приклад нормального сценарію. Але тут важливо відрізняти сварку від самого конфлікту.
Сварка – це ти дура і я дурак, ай-яй-яй-ой-ой, посварилися, пообзивалися, розійшлися, потім помирилися, але кожен залишився при своїй позиції. І на наступний раз так само ти дурак, я дура, все, і знову ж те саме по колу. Одні ті самі претензії, ми нічого не вирішуємо. В сварці ми поображалися, пообіжалися, така дитяча позиція. Поплакали, посумували, потім з'їли тортика, ну і ладно, куди ж ми поділимося один без одного, живемо далі. А конфлікт – це коли я вмію донести свою думку, вмію її відстояти і вмію прийняти твою думку.
Фахівчиня констатує, часто на консультації йдуть пари, які не мають спільного світогляду, мрій, бажань, як кажуть самі, занадто різні, а отже, час прощатися. На що Крістіна Петриченко має свої аргументи. Так важливо у спільному побуті не лише не втратити себе, а й вміти будувати щось спільне, цікаве та доречне для кожного члена родини. Все, що так легко звучить на словах, менш просте у застосуванні. Втім, психологиня переконує, подібні зусилля дійсно того варті.